Про життя і побут. Суть. Не дні, скажені перегони на дні небес, і плач солоний, і сміх розголоднілих лез, що розтинають світ навхрест, і біг, і біг, і біг, і біг у надпритомній ворожбі, у сивий смерк дніпровських плес. Пусти повіддя, не спиняй гарячу стрімкість гриваня, згадай повір'я: кінь знайде додому шлях і до людей. Скакун, розпластаний, мов хрест, у сивий смерк дніпровських плес летить, не знаючи зупину, бо як зупиниться — загине. Все ближче, ближче грім погоні, не дні, скажені перегони на дні небес.